Привіт! Сьогодні покажу вам монети, які недавно купив. Почнемо наш огляд із монети Рік змії дві тисячі двадцять п'ятий рік від Пертського монетного двору. Незважаючи на те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік ще не настав, монетний двір вже випустив цю монету. Від виробника монети ідуть в індивідуальних капсулах, які додатково стягують плівкою в роли по двадцять штук. Монети вагою одна унція і виготовлені зі срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. На реверсі монети зображена змія, яка є символом китайського зодіаку дві тисячі двадцять п'ятого року. Дизайн ретельно передає вигини, луску та плавні рухи змії. Вона обвивається навколо каменю, створюючи враження спокійної, але одночасно пильної тварини. На аверсі монети зображено портрет короля Чарльза третього, який зараз використовується на всіх нових випусках монет від Пертського монетного двору. Дана серія досить відома серед колекціонерів та інвесторів у всьому світі, тому і не дивно, що це вже третій перевипуск цієї серії. Довго чекав на монету австралійський брамбі, був приємно здивований, коли її побачив. Серія активно розвивається, виробник постійно змінює дизайни із поєднанням матових і дзеркальних поверхностей. Для прикладу, на перших випусках даної серії зображення коней було дзеркальне, а от монети дві тисячі двадцять третього і дві тисячі двадцять четвертого вже вийшли із матовим покриттям. На монеті зображено брамбі, дикого коня, що рухається вперед з піднятими ногами. Блискавки додають монеті енергії та динаміки. Зворотня сторона типова для всіх монет. Вирішив вам ще показати такі злитки у античній обробці. Дана обробка була створена під замовлення приватною фірмою. На злитку зображено міфічного дракона, символ сили та захисту. Фон злитка має структуру, що підкреслює античну обробку, додаючи йому старовинного вигляду. Зображення дракона розміщене по всій площі лицьової сторони, займаючи центральне місце та привертаючи увагу. Також вам хочу показати преміум монету «Австралійський орел». Це монета з високим рельєфом, з елементами позолоти, яка випущена Пертським монетним двором. Монета постачається в стильній упаковці, на якій зображено позолоченого орла. Всередині міститься сертифікат автентичності, що підтверджує її оригінальність та якість. На реверсі зображений величний орел, символ Австралії. Він виглядає динамічно, його крила розправлені, а деталі позолоти підкреслюють красу та рельєфність зображення. Кожна лінія та деталь ретельно опрацьовані, що забезпечує виразний образ хижака в момент польоту.
Додаткові елементи, такі як назва монети та рік випуску, гармонійно доповнюють дизайн. Якщо ви захоплюєтеся колекційними монетами, ця монета безумовно заслуговує на увагу. Її обмежений тираж робить її ще більш цінною на ринку, що також може стати цікавим бонусом для інвесторів. Дякую за перегляд. Якщо у вас є питання, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. До нових оглядів.